Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Роботу Житомирського обласного центру здоров'я та спортивної медицини обласна влада планує припинити. У тому глибокий задум економії грошей. Медики і їхні пацієнти стурбовані несподіваними перспективами, бо про можливі зміни дізналися лише з сайту обласної ради. Журналісти народного контролю взялися розібратися у складній і заплутаній ситуації. В центрі здоров'я та спортивної медицини кажуть, що реформа як грім з ясного неба. Ніхто не вивчав та не аналізував діяльності і стану закладу.
Ликвидацию закладу я узнал из э, проекта решения, которое было повешено на сайте областной рады. Появилось такое решение без предварительных каких-то перевірок. На мое мнение, нельзя соединять Центр здоровья спортивной медицины с областной клиничной лікарней.
Центр обслуговує спортсменів, готує та допускає їх до змагань. На обліку закладу понад сто тисяч осіб. Лікарі наполягають, що їхніх пацієнтів не можна відправляти до лікарень.
Ми проводимо поглиблене медичне обстеження спортсменів, чи можна йому давати ці навантаження, чи йому потрібно знизити навантаження. Всі сімейні лікарі, педіатри в цих питаннях вони, в принципі, некомпетентні.
Цей кабінет завжди має популярність. <laughs> Тут немає вільного місця як такого. Якщо є приймає лікар, завжди є прийом. По-різному від десь двадцяти до вісімдесяти.
Пацієнти-спортсмени не хочуть обстежуватись у лікарні. Як ось Сашко, майбутній чемпіон, який готується до змагань.
Думаю, победити. Просто меня на тренировке ставят очень с большими мальчиками, я их могу побороть.
Мне не интересно, чтобы здоровый ребенок контактовал с больными детьми.
Він може підхватити якусь інфекцію і, ну, все піде на смарку, весь його тренувальний процес, якщо він буде контактувати з хворими людьми.
Тренери також бояться реформи Центру спортивної медицини.
Так вот, определенные травмы в общей сфере либо вообще не, не лечатся, или лечатся очень долго, вплоть там даже до инвалидности доходит. Спортивные врачи, ну, решают эти задачи чуть ли не за неделю.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти народного контролю вирушили до Житомирської облдержадміністрації. Там запевняють, реформи не готували.
Він пройшов акредитацію, цей центр, він отримав вищу кваліфікаційну категорію. Сьогодні ця інформація пішла в міністерство на підтвердження зі всіма документами. По поводу реформування управління сьогодні не було ініціатором і не ставило питання щодо цього.
Авторів реформи шукаємо в обласній раді. Там пояснюють, планують лишень змінити статус закладу.
Нічого не ліквідовується. Як були, як працювали люди, так і будуть працювати. Це сто процентів.
Це те, в першу чергу, не буде двох бухгалтерій, вона буде одна. От, не буде двох головних лікарів. Ну, Е, Дещо скоротиться адмінперсонал. Площа загальна будівлі е, майже дві тисячі квадратних метрів. І ця будівля використовується лише там от дві години. Якщо вона буде більше завантажена, розумієте, то тоді десь може там е, ну, буде, як би, як би, ну, вам правильно сказати, е, буде більш ефективно використовуватися.
Ми і надалі стежитимемо за долею медичного закладу. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.